Сіра осіння погода, але гарний день для сто сорок першої окремої механізованої бригади. Е, Сьогодні передаємо цю нову автівку Mitsubishi L двісті для потреб підрозділу. Е, Це наш е, один з найшвидших зборів, е, тож дякуємо всім, хто долучився.
Ми будемо берегти, тому що у нас це перша нова автівка. Пікапи використовуються тільки для бойових задач, для довозу боєприпасів, вивозу і завозу особового складу для швидкого реагування. Дякуємо всім, всім українцям, хто долучився до збору, хто не байдужий, хто разом з нами. По мірі можливості звертаюся ще раз до всіх українців. Не будьте байдужими, долучайтеся до зборів. Всім дякую.
Нові ключі, нова автівка. Нехай служить. Сподіваюсь, вам авто прослужить довгу службу.